Huntrix, ми вас любимо!
Huntrix, я вас ненавиджу. Усміхніться.
Я нічого не бачу. У мене наче луснули очі.
Я заберу у вас найцінніше. За допомогою собаки я стану найпопулярнішим співаком.
Румі, я все ще нічого не бачу. Потрібно продовжувати концерт. О, ні, а де Зої? Нічого страшного, я знаю її партію. Що за відстій? Поверніть гроші. Схоже, нашу Зої викрали. Не хвилюйся, її просто забрали у притулок. А, тоді гаразд. Стоп! Який ще притулок? Що ми робимо, коли ображають нашого улюбленця? Ми завдаємо болю. Ну, і кого лупцювати, зараз знайдемо.
Ласкаво просимо в новий дім.
Але де це я?
Тепер ти будеш виступати зі мною. І ми станемо найпопулярнішими.
Але я і так найпопулярніша.
Я доведу, що я кращий за твоїх подружок. Хто найкращий кей-попер – це Джину. Хто найпопулярніший – це Джину.
Який крінж.
А тепер дива хореографії.
Краще би я реально осліпла.
Карколомний виступ.
Я точно не буду з тобою виступати.
Ти будеш робити те, що я скажу.
Окей, я додому. Це ще що таке?
Ти нікуди не підеш.
Допоможіть! Мене викрав злий демон. Ми врятуємо тебе.
Ви ще хто такі?
Ніби це твоє? Не вдавай, ніби не знаєш. Зараз ти нам про все розкажеш. Де наш собака? Леле, де наш собака?
Я нічого не знаю.
Дякую, але я все одно буду тебе катувати. Твій вихід, Міро.
Я не знаю.
А, кажи, де наш собака? Ми повернемо тобі пам'ять. Ти мені все розкажеш.
Усе, я здаюся.
Віддай собаку.
Я все зроблю.
Нарешті ми знайшли її.
Це найкращий собака, який у мене є.
Ова, це ж Huntrix! Я ваша фанатка. Як же я скучила. Це не наш собака. А, точно. У нас незабаром концерт. Нам потрібен наш собака.
Цей собака нічим не гірший.
Хочете, я вам заспіваю?
Дивіться самі. Бачите, він ані трохи не гірший.
Він дійсно молодець. Стоп, нам потрібна Зої.
Тоді можу порадити вам чудового детектива. Але з вас квиток на ваш концерт.
Гаразд. Ну що, ходімо? У тебе видатне майбутнє, собачко. Це тобі подарунок. Ми йдемо до детектива.
Для початку доберемо нові костюми.
Для початку навчись співати.
Може, назвемося «Собака і тарган»?
Ненавиджу тарганів.
А якщо так?
Я навіть не знаю, хто це.
Діти, напишіть, на якого персонажа я схожий.
Я знаю, ти балерина Капучино.
Сама ти балерино Капучино. А це ідея.
Ти що задумав?
Зустрічайте новий дует Балерино і Асасіно.
Я взагалі-то суперзірка, а не якась там балерина.
Не хочеш по-хорошому? Я заберу твою душу і сам стану суперартистом.
Що ти коїш, демоне?
Тепер я тут суперзірка. Це ще що таке? Гав, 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 гав. Що зі мною відбувається? Забери назад свою душу.
Ти геть божевільний?
Як мені змусити тебе виступати зі мною?
Просто добре попроси.
Так просто?
І дай смаколик.
Тоді гайда домовлятися.
Що там? Що там? Який гарний кабінет.
Чим можу допомогти?
Фу, кіт, у мене ж алергія. Не звертайте уваги, нам дуже потрібен детектив. Обожнюю котів детективів. Допоможіть нам знайти собаку.
Собаку ні за що.
Я йому зараз хвіст притисну.
Hmm. Oh.
Дивись.
What?
Схоже, детектив наш фанат.
Oh.
Ти думаєш про те ж, про що і я? Так, потрібно для нього виступити. Ні, я думала поїсти рамен. Не час для їжі.
Гаразд, як відмовити дівчатам із Huntrix? Браво, біс! Ідіть за мапою і знайдете свою собаку.
Hmm. Oh.
Нам туди. Або туди.
Вам туди.
Ось він. Як же я скучила. Стоп! Він не справжній. Я думала, він просто схуд. А це що таке? Це хрест, на який не можна наступати. М, я вже зрозуміла.
Як же вас легко обдурити?
Ах ти огидний мерзенний шматку. У нас проблеми. Я не готова тут залишатися, я хочу поїсти рамен. Потрібно відімкнути замок. Я залишуся тут голодна. Мені потрібні твої палички від рамена. О, ні, я забула палички.
Oh.
Палички з'являться, якщо буде багато вподобайок. Будь ласка, поставте вподобайки, щоб я поїла. Поставте вподобайки, щоб ми врятувалися. Спрацювало! Нарешті я поїм. Фух, нас врятовано. Тепер мені можна спокійно поїсти.
Uh-huh. Hmm.
Попався.
Час тікати.
Ані руш. Упіймався. Зізнавайся, де собака?
Нічого вам не скажу.
Це він її вкрав.
Я не щур.
Хочеш молочка?
У мене непереносимість лактози.
А так?
Я занадто старий для цього.
Ну, перед цим точно не встоїш.
Ви мене розкусили, я все скажу. Вони будуть виступати тут. О, клубочку, я люблю тебе.
Він може бути милим, апчхі! І огидним. Мерщій біжімо.
Як тобі такі смаколики?
Смачно, але мало.
Може, ти хочеш ось таку кісточку?
Дуже хочу.
Тепер ти будеш зі мною виступати.
Спочатку пограймо.
Ну, звичайно, саме час.
Який кайф! А розчесати мене перед концертом. Завжди потрібно доглядати улюбленців.
О ні, що це за сморід?
Вибач, мені давно не чистили зуби.
Ми не можемо так іти на концерт.
Що ти задумав?
Зараз дізнаєшся. Мені потрібна ваша допомога. Я заплачу. Я до ваших послуг. Незабаром концерт, а з пащі собаки артиста смердить. Наче я тебе знаю.
Тому що я суперзірка.
А ось запах не супер. Тепер ми швидко це виправимо. Готово.
Ну як?
Я теж так хочу. Не проблема. Готово. Ваш гонорар.
No.
Мені потрібен квиток на концерт. У мене вже з'являються фанати. Тепер ми можемо йти на концерт.
Звісно, після прогулянки. Але мені дуже потрібно в туалет.
Будь ласка, тільки не тут. Ну що, встигли?
Потрібно знайти підходяще місце. О, пташка! О, палиця!
Ти ж просто хотіла в туалет.
Так, я вже все.
Ну нарешті, ходімо.
А прибрати це.
Я не буду це прибирати.
Прибирай! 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 Прибирай!
Гаразд, гаразд.
Завжди потрібно прибирати за улюбленцями. Молодець, так тримати, ти найкращий!
Моїх фанатів стає все більше.
Тепер час на концерт. Тут ніби пахне нашим собакою. Ми майже наздогнали їх.
Усім привіт.
Ану, віддай нашого собаку.
What?
Наче ми вже на концерті.
Це мій концерт.
Ні, це наш концерт.
Фух, ледве встиг.
Hmm.
Наче пахне смаженим.
Зараз я тебе.
Стоп, тут пахне смаженим. Потрібно розібратися. Чую, пахне смаженим. А, так тут була пожежа. Потрібно терміново з'ясувати, хто це зробив.
Хм, тут, вочевидь, причетні собаки. Що тут у нас? Зараз про все дізнаємось. Так ось хто влаштував тут пожежу. Ну ось ви і впіймались.
Ова, як гарно. Ой, велика річ. Щось я втомилася. Краще відпочину у будиночку. А я тільки починаю веселитися. Це землетрус? Невеликий апгрейд. Це неймовірно. Хотіла тебе порадувати. Дякую.
Ти взагалі збираєшся щонебудь робити?
Дістала ця вода. Що я зробила? Ми всі помремо?
Заспокойся, нам це не загрожує. Навіть я такого не очікував.
Так, я так і хотіла.
Чого це ми тут обіймаємось?
Ви хто такий?
Спеціальний агент з вилову небезпечних тварин.
Це ми небезпечні.
Мовчати, закон тут я. Ваших паліїв заарештовано.
Що значить заарештовано? Це ж наші улюбленці.
Допоможіть! Ви маєте право зберігати мовчання.
Рятуйте! Дай їм спокій, або пошкодуєш.
Хай щастить.
Так просто не підеш. Ні. Що? А де ж собаки? А ми вже самі впоралися.
А ми вже самі впоралися.
Тобі мало?
Ай, гаряче. Я цього так просто не залишу.
Ну, звісно, тобі не до мене. Після такого стресу треба відпочити.
Згоден.
Тут так незручно. Я обов'язково що-небудь вигадаю. Уже вигадала. Спритність руки, жодного шахрайства. Ти просто чарівниця. Терпіння, зараз усе буде. Велика річ, я теж так умію. Абракадабра. Фокуси — це не твоє. Та мені майже вдалося. Готово. Дуже зручно.
Що ти задумала?
Не хвилюйся. Я знаю, що таке справжній затишок.
Тут нічим дихати.
Леле, мало не забула.
Тепер просто супер.
Так нудно. Чим же зайнятися? Вигадала. Прокидаємося. Ти що робиш? Хочу додати трохи барв. Нічого не розумію. Так набагато краще. Дуже красиво. Тепер це справжній замок. Фу, вода. Так вже краще.
Навіть мені страшно.
Зараз усе сам побачиш. Розійдись. Яка ж краса.
Даремно боявся, вийшло супер.
Дійсно класно вийшло. Після такого хочеться пити. Ця миска чудово підійде, щоб утамувати спрагу. А мені потрібно перевдягнутися.
Oh no.
Ну, як вам? Мені ніколи не подобався синій.
А я хочу їсти.
Ну, тримай. Ти що?
Собакам таке не можна. І що йому їсти? Спеціальну їжу. Звісно, не варто подяки. Стій! Ти ж не будеш їсти холодне.
Фу, ти все зіпсувала.